Пограємо в гру "Цікаві перетворення". Для гри нам потрібно шаблон лупи, вирізане коло з кольорової папки для файлів, аркуш паперу, клей, блакитний олівець та червоний фломастер. Блакитним олівцем малюємо на аркуші паперу будь-які зображення. Нам потрібно дві частини лупи. Червоне коло будемо наклеювати всередину. На одну частину шаблона наносимо клей. Посередині приклеюємо кольорове коло. Наносимо клей на другу частину шаблону і з'єднуємо половинки. Вийшла ось така лупа. Червоним фломастером на аркуші паперу замальовуємо різні зображення. Беремо лупу і підносимо до кожного зображення. Спостерігаємо, що з'явиться. Сонце, гриб, метелик, сонечко, човен, котик. Спробуй пограти в цю гру з друзями. Нехай вгадають, що ти намалював. Бажаю тобі успіхів, в тебе все вийде. Дякую за увагу. До нових зустрічей!